І всім привіт, друзі! З вами я, Купошин, я ваш любимий Турбі Смачно. І сьогодні я буду грати в игрушку під названням Red Ball 4. Ви всі знаєте цю гру. І я вернув свої уровні. Ну, типа, скачав цю ігру і май почав її проходити. За один день все пройшов, ну почти все. Ну, кроме уну, добре, 46 це левел. Ну, блін, квадрат мене не убив. Єс. У мене тепер рівно 5 хп. Ну, можна говорити, май більше 5 хп. <clears throat> Так, ну, єс. Я, коротше, проходжу цю гру. Ну, цей левел 46 пройшов. Тепер 47. Так, тут акуратно, щоб не впасти. І, друзі, я думаю, ви раді, то, що на моєму каналі вийшло нове відео. Ну, а для мене це не радость. Знаєте чому? Тому що взагалі настроєння немає, я скрізь лень зняв це відео. Знаю, довго не було відео. Мені дуже жалко, але знімати відео настроєння у мене ніколи не було і не буде. Ну, якщо не знаю, мої відео много не популяриться. Хіба один-два просмотри. <gasps> Блін. Як повезло. Ну, коротше, один-два просмотра десь в день. А коли я грав в гру Стрілець перву часть, та ви там 7-5 переглядів було. Дякую вам за 7-5 переглядів. Ну добре, я проходжу цей левел, і як ви тепер чуєте, у мене дощ і гроза. Ну, типа, дуже настроєння взагалі нема, бо там дощ і знімати теж не було настроєння. Це якось жалко дуже. Ну, блін. Ну, настроєння є настроєння. Мені тепер його ніяк не підняти, ніяк не заставити себе знімати відео. Просто як не знаю що. І ви знаєте, друзі, коли я граю в некоторі ігри і хочу зняти відео в них і включаю запись, то 3-6 секунд і все, запись вирубає. Я навіть не успіваю нічого повісти за ті 6 секунд. Вот, наприклад, гра Garry's Box. Я вроді був хотів виложити одно, коротше, відео із Геррі Бокса і не сміг. Блін, ну що це таке? Я постійно так, тепер треба помалу. Єс. Ну, як ви чуєте, в мене дуже сильна гроза. Блін, жалко аж. Добре, друзі, я буду просто проходити. Ну, лиш би не врізатися. Єс, я пройшов.
Ну, давай так, yes. Сміх. Ну, на тобі квадрат получив. Настроєння вообще на нулі. Що робити в таких случаях? Интересно. Просто знімати відео, озвучувати їх і все. Коротше, друзі, це вообще піпець. Я зараз майже виключу відео, тому що там капець якийсь шторм завевся. Ну добре, блін, я случайно то не взяв. <clears throat> Ну, перше. На друге сідаю, так. І на третє. Блін, не успів взяти зв'язочку. Добре, ну, так. Обана. Yes, дві зв'язочки взяв. Тепер треба все спустити. Йо, так, це треба там все спустити. Все, я проходжу. Уї, я десь там улітаю. <clears throat> Добре. 50 level. <clears throat> Блін, я тут зараз майже помру. Ой, не помер. Да ще, якщо б ще одну зв'язочку забрав, то було б прикольно. Ну, що там? О, це інопланетний квадрат. Ну, бух. У нього є дві жизни. Якщо він два рази вистрілить, то він помре, помер. Ну, типа помре. Бо много раз вистрілити, він хіба вже два рази може вистрілити і все. От дивіться. Перший. Ну давайте. Дивіться. Другий, він сам помер. <clears throat> Ну, коротше, друзі, це буде відео 7 минут, 26 секунд. Блін, я помер. Блін, а якщо ви хочете, друзі, щоб ще відео було много-много раз, то покладьте на це відео лайк. Хоч один лайк, то я буду дуже радий, тому що в мене почти немає лайків на відео. Може, там один десь буде, два. Жалко, то що в мене мало лайків. Так, давай, ба. Ні, там треба то активувати. Ну, давай. Уй, все. Він то помер. Так, тепер відключаю. А, це на секунди. Так, быстро, быстро, быстро. Ну. Yes. Як прикольно. То, що я вспів. Тому що мене б прибив по-настоящему, друзі. Так, добре. Це 52 level. А, блін, це майже на ці секунди то теж. Ну, тепер я понял. Ну-ну-ну, давай, давай. Друга.
Третя. Ну давай. А блін, а я не можу там дотягнутися, блін, жалко. То що я не зміг. У мене, коротше, одна, друзі, одна хп осталася, ну, то есть одна жизнь. Ні. Жалко, блін, ну чому це так? Щось там по-англійському написано, я не знаю читати по-англійському. Ну, добре, друзі, на цьому все. Я помер. Тик-тик. Жалко, звісно, то, що я помер. І так, друзі, у мене 0 хп, ну, то есть 0 попыток виграти. Ну а на цьому всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал. І якщо ви хочете, я виберу любе з цього. Якщо ви хочете, виберіть любого, напишіть в коментарях, якого ви хочете. А на цьому всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал.